Так, всім привіт! Ну що, будемо сьогодні розпаковувати <laughs> акумулятори 18650. Я знімав відео Powerbank для ЗСУ, я перепаковував, і люди мені в коментарях писали, що тут в цих акумуляторах, які по нулях, тут є пісок. Сьогодні це будемо провіряти. Хто не знає, що за відео, ось цим от павербанком. Посилання залишу тут, також в описі під цим відео можете зайти подивитися, як я цей павербанк робив, розбирав, переробляв. Коротше, класне відео вийшло. А зараз ми перейдемо до розрізання акумулятора 18650, подивимось, тут пісок чи ні. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку я хотів вам записати шортс, я їх в коментарях відписував людям. Ну, в шортс за хвилину я не вспію вам показати, розрізати і так далі. Давайте ми ще раз їх заміряємо. В принципі, я їх заміряв. Тут у нас по нулях. Так, 0, 0, 0. Ці воші живі. Оці от 5 штук живі, але тут по 200-300 мА залишилось. Добре, давайте ми цих розпаковувати. Пробуємо. Спочатку знімемо ізоляцію. Акуратненько знімемо якусь ізоляцію. Ось так розріжемо. І подивимось. Ну, покалатаємо їх. Я, до речі, їх навіть не калатав. Ось так вони зроблені. В принципі, зроблені як нормальні акумулятори 18650. Ну, мене тут дуже сильно смутило оці плюсові контакти. І, як ви бачите, ізолятори також є тут такі от пластикові, дуже тоненькі є ізолятори. Давайте всі три розріжемо зразу ж. Ось так. Де ти там є? Ну, розрізайся. Так, раз. Розпакуємо всі зразу. От ізолятори такі є, бачите. Ну, дивні такі плюсові контакти. Якісь вони один на другого не похожі, бо тут різні між цими, як ви бачите, зовсім різні контакти. Ось ці 5 штук акумуляторів, які живі, вони реально відрізняються по контактах плюсових. Добре, то ми розпакували. Давайте ще цей розпакуємо. Акуратно. Так. Ну, розпаковуйся. Плотненько так. Так. Розріжемо. Є. То на бік, то на бік, то на бік. Що? Почнемо з одного якогось. Помаленьку розпаковувати. Не знаю, як я сюди залізу. Але вони мають... Пробуємо їх розковиряти. Бо люди впевнено писали, що тут є пісок. Ну, в принципі, воно би вже замкнуло, як я ось так роблю. Якщо би тут там щось лишилося, вже би там іскрило трошки, а так. О, я чую, вже щось сипеться. Пісочок. Тут пластикова заглушка, давайте ми підставимо картон, бо зараз я тут китайським піском все засиплю. Так, а ну.
Так, оцей пластик забираємо. Давайте ми підковернемо. Ну, пахне воно якось дивно, так, знаєте, не пахне, а смердить той пісок якось так дивно. О, тут навіть не пісок, тут якийсь гіпс. Бачите? І він дуже плотно набитий. Просто я отако калатав і не чути зовсім, реально не чути. Дивіться. Це якийсь гіпс. Ось, дивіться. Бачите? Це навіть не пісок, а якийсь порошочок, якийсь гіпс. А що за гіпс? Я не знаю. Напевно, гіпс, яка шпаклівка. І воно досить плотно забито, дивіться. <laughs> Просто нереально. Дивіться. Дофіга, дофіга шпаклівки. Можна ще і, я вам кажу, коридор собі перешпаклювати. В принципі, десь дири попідліплювати отим гіпсом. Ну я не думаю, що то пісок, то навіть не пісок, то кажу, якийсь гіпс. Ось. Пустий корпус. Давайте наступний. Я думаю, наступний ідентичний. Може, там всередині трошки інакший, може в одному пісок, в другому гіпс, в третьому цемент. Якраз для будови супер. Пробуємо. Так. <laughs> Весело, ні? То людина казала, що цей павербанк купила, я не знаю скільки, 7 років, 8 років назад в тому плані цей павербанк купляла. Не знаю, давайте ми оце піддінемо. Нам треба оцю от заглушку, типу плюсовий контакт піддіти. Ось так. Хоп! І полетіло по майстерні. І зараз ми оцей пластик піддінемо. Подивимося, що там. Я думаю, ідентична шпаклівка там. Тут поплотніше запакували. Ну. Добре, давайте ще чуть-чуть відріжемо так. Воно зараз краще піде. Пробка добра. Це ж теж, я вам кажу, треба постаратися оце запаковувати, завальцовувати і так далі, ставити оці заглушки. Та візьміть ці хонглі хоч поставте, я не знаю, дивіться. Такий же самий пісочок. Все ідентично. Кажу пісочок, така ж сама шпаклівка. Ну це як шпаклівка, реально запах якоїсь шпаклівки сухої, дивіться. Просто пів стола будівельних матеріалів, дивіться. Є, ще один. Пішов, і ще один, давайте розпакуємо. Просто капець, дивіться. О! Що я вам скажу? Китайці як дурили, так і дурять. І по сей час пісок, напевно, людям попадається. Багато я читаю, що люди пишуть, що і по сей час пісочок попадається. Так що, я все кажу, краще зібрати своїми руками павербанк в якомусь корпусі під 18650 або там 21700, і ти знаєш, що ти туди поставив. А тут таку от штуку купив, считайте, і все. І купив пісочку собі шпаклівки до хати. Ось ідентична шпаклівка, дивіться. Ідентична. Все ідентичне. Давайте <laughs> висипаємо. Корпуси, може, десь пригодяться, нехай будуть.
Ага. Все пісочок. Ну, прям багато, кажу пісочок, знову кажу пісочок. Прям багато цієї шпаклівки. Ну, я чесно не знаю, що це таке. Ну, дуже дрібна консистенція така. Дрібненька-дрібненька. Мені воно здається таке, як альба, знаєте, гіпс цей, що швидко так стигне. Класно для підрозетників і так далі. Давайте я капну трошки води, попробуємо. Ну, мені здається, що це шпаклівка. Зараз розведемо і подивимось. Цікаво, зробимо такий експеримент. Мені самому реально цікаво. Так, зараз я тут капну шприцом водички і попробуємо підрозвести цю шпаклівочку. Може, дирки в майстерні хоч позаліпляються. Ну що, замішаємо трошечки шпакльовочки, провіримо. Мені цікаво реально. Воно таке, як гіпс. Та, воно гіпс. Ну дивіться. Можна шпаклювати спокійно. Навіть не гіпс, а це як старт. І то він дуже швидко стигне. Дивіться, тут вже пристигає. Коротше, стартова шпаклівка якась. Не знаю, яка там, ну от 100% стартова шпаклівка. Давайте ще одну лопатку візьмемо, я вам покажу. Дивіться, можна спокійно шпаклювати. Дивіться. Воно вже присихає. Гіпс який зі стартовою шпаклівочкою. О. Все, зашпаклював дири і супер. Взяв пару акумуляторів, висипав і зашпаклював собі дирки. Це є, коротше, стартова шпаклівка з гіпсом. Ну, от просто гіпсова стартова шпаклівка. Штукатурка або шпаклівка, тому що фракція трошки груба, але дрібненька, но на фініш не похоже. Ось так. Ну що ж, на цьому все. Ось такі акумулятори 18650 нам китайці піхають. Мені таке, якщо чесно, перший раз попадається. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.